Диктатура точно є на території так званої Російської Федерації. Там ніякого іншого продукту, крім шовіністичного імперського, немає. Там немає башкірського культурного продукту, татарського і багатьох інших поневолених народів цього утворення. А якраз європейська модель, вона передбачає Франція, Чехія, Словаччина з одного боку підтримку власного національного продукту і абсолютно не соромляться цього, так, виділяють кошти, гранти, бюджетну підтримку, а з іншого боку максимальний плюралізм, будь ласка, на вибір, чи що завгодно, який завгодно культурний продукт. Ну, ось така модель, з одного боку, ем, цілком собі національна держава, а з іншого боку максимально демократична. Ну, прекрасно, чому ні? Люди так живуть, їм подобається. І не нападають на інших, не забирають чужі землі, території, мають високий рівень життя, ем, розвитку економіки, захищені в оборонному альянсі північно-атлантичному, члени успішної спільноти Європейського Союзу, все класно.